Ех, ех, ех. Ех, які ж прекрасні краєвиди. А як ви гадаєте, що це за режим? Впізнають ли лише олди? Це Mad City. У дві тисячі сімнадцятому році почала набирати популярність, е, види ігор, там, де ти можеш грати або за поліцейських, або за бандитів. Бандити мають, е, тікати, що частіше зазвичай відбувається за дуже часто. А поліцейські мають їх або ловити, ну, або робити масові перестрілки. Е, першим, м, першу вели-, реально велику популярність, наскільки я пам'ятаю, отримав режим Prison Life у дві тисячі чотирнадцятому році. Однак розробник закинув цей режим, не став додавати нічого глобального, і в результаті цей режим таки лишився десь далеко в зап-, закутках Роблокса. Далі вийшов Jailbreak, який навіть досі тримає свою популярність біля десяти тисяч онлайна, можливо, трохи менше. І далі, в той же рік, виходить Mad City. І воно гравців заставляло в себе грати через те, що це не просто рандо... Е, вона пропонувала дуже велику красиву мапу, як ви зараз бачите. Досить регулярні оновлення, як і, в принципі, в Jailbreak. І, що найцікавіше, бік суперзлодіїв та просто злодіїв. Ти міг стати суперзлодієм, як я зараз, якщо ти, якщо ти уб'єш супергероя, і тобі... Ага, поняв, я вже це рейдив. І то, з нього з деяким шансом може випасти кристал. Якщо ти його підбереш, ти отримаєш любу суперсилу супер, суперзлодія. Стати суперзлодієм просто ви, е, на початку гри зайшовши на іконку, не вийде. Лише таким чином. Це доводило в гру біль... це заводило людей і давало цікавість, тому що дві тисячі сімнадцятий, епогея супергероїки, туди-сюди. Marvel, ді сі набирали популярність. І тому цей режим став дос-, досить популярним. Також цей режим виділявся тим, що у нього можна було купити дуже багато бойової техніки, такої як танки, літаки, гвинтокрили і навіть деякі бойові машини. Але тут немає ніякого окремого магазину, де ти можеш їх купити. Є, звісно, окремий магазин для цього в... Оно, бачите, дві позначки для зброї, звичайної, але фактично ти її можеш купити прямо на місці полі-, поліцаїв чи бандитів, тому немає різ-, тому йти туди і сенс є тільки в супергероїв. Та й то туди майже ніхто не ходить.
До речі, ось сюди можна купити цю красу. Але коштує вона як печінка. чотири мільйона бойовий гвинтокрил. Найдешевший літак... Який тут найдешевший літак? триста п'ятдесят тисяч. А літак, на який я зараз збираю, це шість мільйонів. Але, в принципі, нафармити більш-менш реально. Я, наприклад, цю суму нафармив за, за дні три. Так що, в принципі, це більш ніж реально. Також у Mad City е, кожен рейд кожної локації особливий. Правда, я не розумію сенс робити банк настільки важким для лутання, якщо тут за нього всього сімсот п'ятдесят долярів дають. Тому сенсу лутати банк фактично немає, вигідніше залутати літак або ще щось. Однак, якщо Jailbreak тримає свою популярність і досі, то Mad City втратила свою популярність. І зараз у неї онлайн приблизно по чотириста чоловік. Чому так, спитаєте ви? Тому що тоді, коли у Jailbreak виходили досить часті оновлення, Mad City просто зробили пару оновлень і закинули. В результаті зараз про цей режим майже ніхто не згадує. Що максимально цікаво, тому що фактично це легенда на рівні з Jailbreakом. Тому лише тому, як я і казав на початку, лише олди зрозуміють весь кайф від цього режиму. Чувак. Я твою машину на ноль помножу. А, точно, це же свій. Я тільки свій дамажу. Ну просто... Та взлітай! Ти взлітати будеш? Ні, не буде. Ну просто ідеально. А ще тут є невеличкий прикол під назвою Ліміт спавну. І в результаті тепер я мушу мучитися. Сволочі, дайте мені заспавнити ідіотський гвинтокрил. Ви за це заплатите, скоти. Також в деяких оновленнях е- на одному з островів, зараз я не можу показати, тому що гвинтокрил не спавниться, можна знайти досить цікаві техніка. Наприклад, хаверборд, на якому можна літати. І літаючий мотоцикл. В деяких оновленнях навіть можна було купити літаючу машину. Але, знову ж, як я і казав, без оновлень Mad City дуже швидко втратила свою популярність. А коли гра довго не оновлюється, ти просто втрачаєш інтерес грати у неї довго. І можеш повернутися лише через, е- мі... через місяці, чисто для того, щоб наверстати Той самий момент і відчуття, які ти відчував тоді. І Mad City – це одне із таких місць. Тому що сама гра прикольна, але вимагає досить багато доробок, яких, власне, уже і не буде. Дякую за перегляд і всім пока.